День жінок. Ви, дівчата, створені самим Богом. Бог має свій задум щодо вас, через який ви прославите Його ім'я. Серед трьох з половиною мільярдів дівчат нема такої, як ви. Ніхто не бачить світ так, як ви. Ніхто не думає так, як ви. Ви неповторні і унікальні. Ви були створені з Божої волі та за Божим задумом.
Запалить ранкову красу, і заграє вона, забринить василком. Скільки мовлено про одвічну красу, тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжні очі і довга русява коса, та смаглява голичка привабна родзинка. І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка.
Березень – перший місяць весни. Навесні пробуджується все прекрасне. З приходом весни оживають луки, поля, наша барвиста земля.
Як добре, що свято жінок у березні, адже березень – це весна, сонце, надія. І в день восьмого березня ми бажаємо всім жінкам бути такими красивими, молодими, ніжними, коханими, як сама весна.
Ми раді вітати вас у цій залі. Сьогодні наша лінійка присвячена святу весни і жіночому дню восьмого березня.
Сонечко скотилось на зелені віти, матінка втомилась і лягла спочить. Стану я тихенько, щоб не розбудити, щоб заради неньки все переробити. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю.
Низько вклоняємося за ваші нестримні муки, у яких народжуються нові життя, і за ваші безсонні ночі, коли ви сиділи над нашими колисками, за ваше велике терпіння, ніжні руки і гаряче серце. Здоров'я вам і щастя, любі мами!
Кожен хрестик у рядочку буде душу веселить. Вишиванка, вишиванка, пісня маминих руках, наймиліша одяганка грає радість у очах. Вишиванка, вишиванка, пісня маминих руках, наймиліша одяганка грає радість у очах. Я вдягну я вишиванку, Мамо, ваше мені тепло, лину мрію забаганку, в рідну хату у село.
Славних жінок в нашій школі багато, про всіх нам сьогодні потрібно сказати. Тож хай день робітниці із нами святкують, вони за порядком у школі слідкують. Вони наче бджілки, жінки-трудівниці, в школі гарно чисто, наче у світлиці.
Спасибі вам, що живете на світі, за добре серце, за очі привітні, за руки такі роботящі й невтомні, за душу чутливу, що завжди пригорне.
Від твоєї усмішки на душі веселіше.
Знаю, що ти зі мною, добрий батько мій.
В твоїх ніжних обіймах знайду спокій собі я. Ти для мене як сонце, яке сяє вночі.
Ти зірка,
що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько серце прагне, ти щастя на землі, ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько серце прагне, ти щастя на землі. Я так хочу, мій батько, щоб пишався ти мною.
Щоб усі твої мрії зміг здійснити я.
Ти потрібен мені, Бог,
Більше, аніж повітря.
Всім життям я прославлю твоє святе ім'я.
Ти зірка,
що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько серце прагне, ти щастя на землі, ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько серце прагне, ти щастя на землі.